Ви на каналі Новини Лайв. Триває інформаційний вечір. Як завжди, інформуємо вас про все важливе та е, цікаве, також те, що відбувалося протягом сьогоднішнього дня і протягом днів попередніх. Також прогнозуємо е, про те, що може відбуватися, обговорюємо е, найцікавіші події з нашими експертами. І просто зараз це будемо робити з Валерієм Романенко, офіцій... авіаційний експерт та колишній офіцер е, П П О. Добрий вечір, пане Валерію.
Вітаю вас.
Ну, власне, ми почнемо з, з такого неприємного спогаду вчорашнього дня, от вчорашнього ранку у Києві, де приблизно так о десятій тридцять двома російськими ракетами атакували ворог. Це було таке призабуте, скажімо так, відчуття того, що ну, після того, як повітряна тривога вже пролунала, водночас дуже швидко почалися ось вибухи. Потім стало відомо, що мова йде, власне, про дві російські ракети «Циркон», ось, які, на щастя, от збили наші сили протиповітряної оборони. Ну, під вечір Росія також повторила удари балістикою, вже в Одесі чули вибухи, також в інших містах. От, власне, хочеться у вас все-таки запитати про те, що це були за ракети, що, і, скажімо так, якої, якої вони були швидкості, так, і наскільки вони відрізняються від тих, якими зазвичай атакує нас Росія.
Ну, у Росії великий асортимент ракет. Що-що, а зброю для знищення людей вони вміють виробляти і активно цим займаються. Це їх захоплення. Да? Вони, їм важко зробити щось корисне, там смартфон, телевізор, да, там щось там. От. А, а ракети, снаряди, гармати, військові літаки – це їх стихія. А вчора атака...
Так, я, да, я хотів би ще додати, що смартфони, телевізори вони крадуть зазвичай, коли під час так званих операцій спеціальних.
Ну, кража у росіян – це взагалі в них це називається науково-технічна розвідка. І крадуть вони всі підряд. Ви не, не знайдете жодного російського виробу, в якому нема а, коренів, а, навіть за, у автомата Калашнікова. Він походить від Шмайсера німецького. Да? Жодного нема, нема виробу, в якому нема а, коренів з інших країн, коріння, яке було вкрадено і, як кажуть росіяни, вдосконалене. От, а, тепер повертаючись до ракет. Загалом ідея теж не російська, це вчорашній удар був а, гіперзвуковими ракетами, і такі ракети почали розробляти американці після Другої світової війни. У них був такий літак ікс п'ятнадцять, і вони почали вивчати, власне, великі надзвукові швидкості. Росіяни, да, і якийсь час американці теж розробляли цю зброю, а потім кинули через неактуальність, дуже занадто висока ціна. От, і занадто висока ціна самих цих засобів ураження.
Для росіян це ніколи не було проблемою. От, тому вони ну, теж після якогось періоду вони почали шукати якусь чудо-зброю, вундерваффе, да, німецькою мовою. Да, і був такий загальновідомий термін, який вже став мемом, його там часто вживають. І от вони вирішили, що їм допоможе гіперзвукова ракета. І довгий час провадили випробування цієї ракети. Тобто, що це таке? Це ракета, яка а, загалом не є балістичною, це крилата ракета, але вона рухається з величезною, ну, основну ділянку вона долає в горизонтальному польоті, на відміну від балістичної, яка піднімається високо, після цього пікірує на ціль. Так? Оце принципова різниця між, між ними. І крім того, принципова різниця між балістикою, що та має е, лише твердопаливні двигуни, і загалом, ну, скажімо так, якщо велика дальність, то величезні габарити. А крилаті ракети, вони е, використовують повітря в якості окислювача палива, да? І тому в них е, потрібно на борту нести лише е, власне паливо. Да?
Угу.
Кисень вони беруть з атмосфери, тому в них через це дальність набагато більша, більш економічні двигуни. Ну от вони використали таку ракету, яка має комбіну... ну, яка є двоступенева. Перша ступінь – це, власне, твердопаливний розгінний двигун, який, по-перше, піднімає ракету на кілька десятків кілометрів. Ну, вчора казали, що вона летіла, от, е, спікер командування «Центр» сказав, що ці ракети летіли на висоті сорок кілометрів. І розганяє до великої швидкості, яка на грані гіперзвукової, після чого включається, власне, прямоточний гіперзвуковий повітряно-реактивний, повітряний реактивний двигун, от, який вже розганяє ракету до такої, ну, приблизно до п'яти махів швидкість. Да? п'ять-п'ять з половиною махів – це вже чітко гіперзвукова швидкість. І тому ця ракета може називатися гіперзвуковою, бо більшу частину своєї траєкторії вона, власне, летить на швидкості понад п'ять махів, а це гіперзвук. От, е, в, за деякі, ну, там розраховується траєкторія, на деякій відстані від цілі ракета вже переходить в пікірування, не вимикаючи двигуна. Тобто, якщо це залишається ще паливо, ракета, е, двигун плюс спуск розганяється десь до семи, семи з половиною махів. І після цього уражає ціль. Було чітко видно, а, наприклад, при ударі там на Кіквідзе, да, що ракета прорила таку траншею. Тобто вона заходила не як балістична вертикально, там а, кут входу вертикальної ракети в ціль, да, там вісімдесят дев'ять градусів там приблизно, практично перпендикулярно входить вертикально. Ракета входила під кутом там тридцять, може там плюс-мінус десять градусів. І прорила таку канаву. Тобто видно, видно, що це була крилата ракета.
От, ну і е, вона була уражена дійсно системами протиповітряної оборони, але через величезну швидкість і через, скажімо, дуже малий час підльоту вона була уражена не так, як загалом мають уражатися балістичні ракети, тобто попаданням безпосередньо в бойову частину, коли ініці... ініціюється її підрив в повітрі. Да? Тобто ракета була збита, але бойова частина все одно була в повітрі не знищена і впала, власне, на об'єкт.
Угу.
Тому там такі, да, такі ураження, які мають не кінетичний характер, да, а, власне, робот, ну, детонація вибухів.
Ну, відповідно, такі ракети набагато складніше, звісно, збивати. І, ну, і наскільки все-таки, як ви вважаєте, їх достатньо в запасі у росіян, ну, це наскільки це можливо зараз визначити, да? І як часто вони можуть приміняти таку тактику, коли дійсно е, такий ефект неочікуваності відбувається, е, в тому числі і для сил протиповітряної оборони?
Щодо кількості ракет, то у росіян в Держоборонзамовленні на двадцять третій рік, рік було внесено позицію двадцять двадцять п'ять ракет випустити. Да? А, скоріш за все, вони не впоралися з цією програмою. І навіть якщо вони виробили там двадцять ракет, половина мала піти на штатні носії, тобто це фрегати, адмірал Горшков і підводні човни, відповідно, значить, там, здається, проєкту К п'ятсот шістдесят. От, ну, можу, можу помилятися трошечки. Значить, всього два кораблі поки що пристосовані для застосування цих ракет. А інші ракети вони зараз допрацьовують і для цього роблять е, такі експериментальні пуски по нашій траєкторії з наземних пускових установок. Тобто поодинокі, там е, максимально дві пускові установки, і вони по одній запускають з контейнерів ці ракети е, по нашій території. Тобто поки що е, мова про те, що може, можливий такий залповий пуск, масовий пуск кінжалів по нашій території, поки що е, про це мова не йде, бо росіяни мають одиничні, е, одиничну кількість цих ракет, не десятки.
Так, і є ще, ось з'явилася публікація <clears throat> від австрійського військового аналітика Том Купер, який написав в одному з видань про те, що от в останні кілька тижнів в соціальних мережах почали з'являтися повідомлення і оцінки, згідно з якими російські збройні сили значно поліпшували свій так званий розвідувально-ударний ланцюжок, принаймні на тактичному рівні.
Відповідно, от він стверджує, Купер, росіяни знайшли спосіб різко скоротити час від виявлення цілі, зазвичай за допомогою безпілотників, до її фактичного ураження. А це в діапазоні від двадцяти до п'ятдесяти кілометрів за лінією фронту. Наскільки це є небезпечно і наскільки, от, скажімо так, вони поліпшують свою, так би мовити, тактику?
Ну, способи застосування і пришвидшення ураження об'єктів вогневими засобами, тобто артилерією, мінометами, системами залпового вогню, це дуже важливий чинник на лінії фронту, бо зараз <clears throat> стараються, ну, в ближніх тилах всі об'єкти рухомі, тобто дуже часто міняються позиції, да? От, е, кожні, наприклад, зенітно-ракетні комплекси середньої дальності, вони взагалі кожних дві години змінюють позицію. Якщо буде звичайне проходження, там розвідка виявила, передала, е, штаб опрацював, значить, ем, командуючий прийняв рішення, підтягнули відповідні засоби ураження, да? Це довго. Якщо безпосередньо е, задіяти автоматизовану систему управління військами, коли прямо з борта розвідника можна передати координату на вогневу установку і а, ініціювати запуск, ну там показати, що ціль знаходиться в перехресті, для того, щоб навіднику чи там командиру дати команду на пуск чи на постріл, да? На навіднику. Да?
Угу.
Це скоро, набагато скорочує час, тому можливості їх ураження дійсно у росіян зросли. Крім того, вони активно зараз ставлять на всі свої засоби ураження електронні системи наведення, от, які заздали одно, одномоментно, значить, дуже швидко дають е, всі е, так звані поправки в приціл, ну, там швидкість вітру, там температура, ще якісь умови, да, які при стрільбі потрібно враховувати. Вони дають, вони монтуються прямо на засобах ураження, от, і дають моментально всі ці, тобто не потрібно голосом передавати там з якогось спостережного пункту, навідник все має на місці. І дійсно такі засоби ураження, вони значно прискорюють е, вогневі удари, і це небезпечно. От. Але я не думаю, що росіяни можуть масово це використовувати. Так, в них були прекрасні системи, які я просто був захоплений, коли прочитав, що вони мають для біноклі одразу з лазерним далекоміром і системою передачі виявлених координат, там вищестоячі підрозділи або прямо вогневі підрозділи. Тобто людина-спостерігач може виявити якийсь наш об'єкт, позиції наші, да, моментально виміряти відстань, дати, і, дати азимут і дальність до цієї відстані, да? І моментально в підрозділі вирахують координати і нанесуть вогневий удар. Це дуже серйозна зброя. Я думаю, що подібні ми маємо і ми. А якщо не маємо, то треба негайно замовляти в наших союзників. Але це загалом наземна техніка, яку я, ну, не вважаю, що я великим фахівцем в цій галузі.
Так. Ну, от ми зараз перейдемо якраз до наших успіхів, успіхів українських збройних сил. І, зокрема, хочу згадати двадцять четверте березня і цю саму атаку на окупований Севастополь. І вона стала, як стверджує ті ж наші союзники, німецьке видання Білд, найбільшою з початку повномасштабної війни і перевершила удар Сил оборони по штабу Чорноморського флоту Росії у вересні. І ось за даними видання, от знову ж таки, наскільки можна вірити тому, що написано, так, Україна запустила щонайменше, щонайменше п'ять західних крилатих ракет, тут перераховуються і Storm Shadow, і Скальп. Щонайменше дві з них влучили у величезні супутникові антени, радіолокаційні системи, ну і адміністрацію будівлі окупантів. Ну і, ймовірно, тільки одна ракета була е, перехоплена. Е, наскільки от у вас є, скажімо так, оптимізм в тому, що ми зможемо продовжувати подібні операції, от враховуючи те, що все-таки ці, ці ракети теж якби на, на вагу золота у нас?
Ну, там не вага золота, нам їх передають, ми за них не платимо, але кількість недостатня, зрозуміла.
Так, я маю на увазі якраз про кількість, да.
І там в мене інші дані, там були якісь наші джерела, які казали, що запуск був вісімнадцять ракет, а ракету росіяни одинадцять збили, але і інші нанесли такі серйозні ураження. І був загалом знищений обчислювальний центр Чорноморського флоту, що в значній мірі погіршив, ну, в значній мірі погіршить е, логістику цього підрозділу, бо, власне, цей обчислювальний центр, в ньому зберігаються дані, дані про потреби е, військ, про наявність боєприпасів, про наявність всього, що потрібно, і величезної кількості запасних частин для кораблів. І, ну, загалом вся, інфо, вся е, інформація потрібна для нормальної логістики. Зараз, в зв'язку з знищенням цього центру, логістика е, росіян зазнає, зазнає серйозних проблем. От. Ну, а те, що по радарах наносилися удари, так це традиційно, бо наше, ну, для того, щоб провадити успішні ударні операції крилатими ракетами, да, потрібно перш за все придушити протиповітряну оборону. І кожного разу ми наносили удари або по радіолокаційним станціям, які, власне, є очима протиповітряної оборони, або прямо по засобах ураження, по пускових установках російських найсучасніших комплексів С чотириста.
Ну, і ще хочу запитати, теж не менш важливо для нас, ну, під час війни це можна назвати проблемою, а в, а, і, і, скажімо так, і застереженням для жителів регіону про те, що от саме на прикордон, на прикордонній ділянці на Сумщині досить часто окупанти скидають керовані авіаційні бомби, так? І наскільки наші сили могли б цьому протидіяти, ну і знову таки, окрім застереження до жителів регіону про те, що треба евакуйовуватися звідти, чи в будь-який спосіб, ну, якимось чином там або терміново, або з часом залишати цей регіон, і наскільки все-таки ми можемо цьому протидіяти?
Протидіяти поки що ми цьому не можемо, бо нема засобів. Росіяни скидають ці крилаті авіабомби, каби, да? Ну, крилаті, керовані, вони і крилаті, і керовані, але основна їх відмінність – наявність крил.
Угу.
От. Я їх зазвичай називаю крилатими бомбами, бо керовані авіабомби – це трішечки інша система, це ті, які мають, власне, наведення, наприклад, лазерне наведення. Ці бомби, вони наводяться по сигналах джі пі ес, от, супутникової навігації, і все. <clears throat> От, тобто вони вкрай небезпечні, росіяни скидають їх зараз з великих відстаней, які перевищують дальність дії е, найбільш масових зенітно-ракетних комплексів середньої дії. Да? Таких от комплексів середньої дії найбільше у Збройних силах. Але їх максимальна дальність – це сорок, ну сорок п'ять кілометрів. А оскільки скидання а, відбувається ще й на висотах там понад десять тисяч метрів, там до, до шістнадцяти тисяч метрів, а, значить, висота, для того, щоб бомба летіла якнайдалі, то дальність зенітно-ракетних комплексів на таких висотах взагалі падає до тридцяти тисяч максимально. Так? Ну, от. Тому дістати ми їх не можемо. Комплексів великої дальності в нас обмаль, вистачить пальців однієї руки, щоб перерахувати на весь тисяча двохсоткілометровий фронт. Літаків, винищувачів теж нема, бо росіяни, формація в них яка? В них летять два бомбардувальники, кожен несе по чотири каби, якщо це п'ятисотки, і їх прикриває мінімум один винищувач, який має радіолокаційну станцію, дальність якої набагато більше, ніж у наших літаків. Тобто, до, поки ми не отримаємо еф шістнадцять, активно протидіяти цим засобам ми не можемо. Ми робили, робили такі спроби, методом засідки розміщували далекобійні комплекси поряд з лінією фронту, але ця практика, вона працювала, ну, до якогось часу. Да? Там ми знищили там якусь кількість носіїв а, на південному, на південній ділянці фронту, а, збили А п'ятдесят, але в кінці кінців, значить, росіяни знайшли, виявили місце знаходження пускових установок «Петріот», і ми, на жаль, втратили дві таких установки і дев'ятьох бійців, які їх обслуговували, офіцерів, от, підготовлених фахівців. Да? Тому ця практика, вона спрацьовує, може спрацювати два, три, п'ять разів, але вона не може бути постійною, бо ворог все ж таки буде, так би мовити, реагувати на ці події, підвищувати в районах активність своєї розвідки. І до того ж зараз росіяни старанно використовують будь-які можливості спостереження за нашою територією, особливо після втрати літаків А п'ятдесят, літаючих радарів.
Мгм.
От. Ці літаки вели загалом моніторинг, да? А зараз росіяни не знають, як їх використовувати, бо останній був збитий на відстані двісті двадцять кілометрів. Це гранично, коли цей літак має хоч якусь ефективність. Якщо його ще віднести на п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, він просто не буде нічого бачити, окрім власних тилів. А для чого тоді такий літак? Сенсу в нього жодного. Ну, от. Тому зараз така ситуація, росіяни використовують, наприклад, супутникові знімки, платять комерційним фірмам, які фотографують нашу територію і пересилають, ну, зараз же інтернетом все йде, да?
Мгм.
Моментально, мало не в режимі реального часу, пересилають все, все росіянам. Ну, от, тобто використовують будь-які методи е, розвідки, як агентурної, так і інструментальної, так і супутникової.
Мгм. І наостанок буквально хочу ще коротко вашу думку, дуже цікаво, з приводу того інциденту з ракетою в Польщі, але вже свіжа інформація, да, от міністр закордонних справ Анджей Шейна Польщі заявив, що у НАТО розглядають варіант збиття російських ракет, коли вони летять у бік території Північно-Атлантичного альянсу. Ну, типу, от аналізують різні концепції, що ці ракети слід збивати. Ну, от, а, ну, поки що ми маємо такі заяви на словах, типу, що ми уважно слідкуємо за переміщенням, що вони не несуть загрози, скажімо так, польській території чи польському кордону. А наскільки все-таки реалістично те, що вони в теорії можуть збивати, і якими можуть бути, скажімо так, наслідки чи, чи реакція росіян?
Наслідки росіян, значить, е, зараз підберу слова, да, значить, мовчки сидіти і засунути язика, ну, а не буду продовжувати, да?
Все, ми зрозуміли. <laughs> Так.
Бо вони захищають власну територію, а Росія нападає. І тому того посла, який не захотів приходити на килим до міністра, да, необхідно негайно видворити з території країни.
А щодо ракети, то це сором для польських збройних сил, коли одна з ракет пролетіла чотириста п'ятдесят кілометрів, за тридцять кілометрів від Варшави пролетіла і впала в Бидгощі за сто кілометрів від німецького кордону. Да? Це просто сором, це я не пізнаю е, гонорових польських офіцерів, які дозволяють росіянам, російським ракетам літати де вони хочуть, коли вони хочуть і будь-яким маршрутом. Це вже не армія, розумієте? Це вже просто, е, так би мовити, ну, все, не буду я...
Зрозумів. Так, я абсолютно з вами,
А не хочу, да, це, це сором польської армії. І нарешті вони схаменулися і зрозуміли, що вони все ж таки незалежна держава, які, яка має, вона не лише член НАТО, але ще й незалежна держава, да, яка має захищати власні кордони.
абсолютно з вами погоджуюсь.
І взагалі я кілька разів пропонував найпростіший варіант. Заявити, що все, що підлітає на тридцять кілометрів до польського кордону з української сторони, буде знищуватися польською протиповітряною обороною. Як те таке, як потенційно небезпечне для ударів по польській території. Оце був би оптимальний варіант, коли вони прямо над нашою територією, звичайно, домовившись з нами, так, знищували б ті ракети, які прямують безпосередньо в напрямку польської території. Ну, я думаю, що така реакція, вона би якось поставила все на місце, і польським офіцерам не доводилося б відводити очі і казати такі дурниці, несенітниці, що ми не збили тому, що ракета полетіла назад, може вона е, вб'є там кілька українців, а не, значить, зробить якусь шкоду на польській території.
Дуже... Угу. Ну так.
Бо такі, такі, такі заяви, да, це чиста підлість.
Дуже будемо, будемо сподіватися, да, на це. Угу. Будемо сподіватися, що здрав, здоровий глузд коли-небудь все-таки дійде й до них. Дякуємо, пане Валерію, за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру, за ваші фахові та експертні думки.
Та, будь ласка.
Авіаційний експерт, колишній офіцер П П О Валерій Романенко був гостем цього вечора. Дякуємо дуже всім нашим глядачам. Чекаємо ваших коментарів і до зустрічі у ефірі.